Кухня для кримських татар – складова ідентичності, а традиції мають свої прикмети та особливості. Чому перед тим, як їсти самим, кримські татари годують собаку? Чи є серед традиційних страв кримських татар рибні та грибні? Як кількість пельменів у ложці визначає рівень підготовки нареченої до ведення господарства? І ще багато смачних секретів кримськотатарської кухні. Березень 2014 року. Початок російської агресії та анексії Криму. Українські військові заблоковані окупантами у своїх частинах. Кримські татари носять їм їжу на очах у зелених чоловічків. Корінне населення не лише годує українських військових, це простий, але промовистий знак підтримки.
Кухня в будь-якому народі – це завжди відбиток не тільки щоденної побутової життя людини, а ще це відбиток історичних подій. Тому що якщо зануритися в історію, наприклад, України, то є кухня Голодомору. Та? Або в нас в кримських татар є кухня депортації. І це ті страви, які ми асимілювали, були запозичені в тих народів, поряд з якими ми жили.
Мы благодаря этому выжили, понимаете, благодаря своей культуре, кухне, традициям мы выжили, мы сохранили свою культуру, свои блюда, благодаря тому, что все равно мы это передаем,
Ми завдяки цьому вижили, розумієте? Завдяки своїй культурі, кухні, традиціям. Ми вижили і ми зберегли свою культуру, свої страви. Завдяки тому, що ми все передаємо, ми це зберігаємо, ми це цінуємо.
мы это сохраняем, мы это ценим, для нас это очень важно.
Для нас це дуже важливо.
Здавалося б, що це повсякденна історія людини, як мінімум триразова, але вона точно відбиває і показує по кухні, до речі, а навіть по каві можна відслідковувати якісь історичні навіть революції.
Кримські татари наголошують на простоті та автентичності своєї національної кухні. Попри переконання багатьох, ця кухня відрізняється від типової східної, де в страви додають чимало різних спецій.
Спеції, які привозилися завдяки доставкам з Близького Сходу, вони не прижилися в кримськотатарській кухні. І попри той стереотип, що кримськотатарська кухня там пряна чи гостра, не прижилися, тому що вони зайві, вони там не ростуть. Максимум, що це може бути в кримськотатарській кухні, це чорний перець і зира, і то зира запозичена історія. Це вже кухня депортації.
Кухня Криму не лише проста й поживна, вона різниться залежно від регіону.
Це навіть зафіксовано у фольклорі.
Поширений у нас анекдот серед кримських татар, та коли кримський татарин з півдня зустрівся з степовим кримським татарином, і вони там пригощали один одного, і один кримський татарин зі степу дуже жалівся, що немає на столі м'яса. Адже степи – це отари овець, коров і так далі, більше м'ясний регіон і молочний, до речі. А сири – це, звичайно, гірський регіон, і ці всі різноманітності страв з крупами і з квасолею – це вже південний берег.
Трапеза в кримських татар – важлива складова родинного устрою і також важливий елемент виховання.
Це привід приїхати на свята, покавувати, разом приготувати чебурейки, єднання родичів, оце і родинних зв'язків, оновлення їх, кристалізація і так далі. Все відбувалося під час кавування. І дитині, які показують от через той шматочок цукру, да, знову ж таки прищеплюють, що ти такий самий, ти маєш такі ж рівні права. І в дитині ще розвиваються ці комунікативні навички.
Я дуже добре пам'ятаю з дитинства, коли приїздили ми до бабусі, а вона починала щось збирати швиденько на стіл. Вони мололи цю свіжу каву, тому що і каву бабуся смажила сама. Тобто в усіх вдома був такий мішечок звичайної зеленої кави, яку треба посмажити, потім її треба змолоти, потім дуже бережно її треба зварити певним чином. І це все вияв такої поваги до гостя, тому що ти приділяєш йому достатньо багато часу.
Я дитина 90-х, коли не було цих цукерок і так далі, мені було окрема радість, що прийдуть гості і будуть всі ці цукерки, солодощі, ну і та кава, да, яка була для дітей, варилася на молоці. І тому її, власне, в побуті назвали дитячою кавою.
Приготування кави в традиції кримських татар – це поєднання рецептури та мистецтва. Її завжди варять у джезве, і цей процес перетворюється на ритуал.
Треба насипати за кількістю філіжанок стільки ж ложок кави і плюс одну зверху в джезві відповідного розміру. Залити холодною водою рівно до цієї талії в джезві, тому що тільки так формується найкраща пінка. Нальєш більше, менше вже буде не так.
Має пройти 30 секунд від того, як кава налилася в фільжанку. Тому що там утворюється пінка, пінка піднімає частину самої кави, і вона має осісти. Причому цікаво так, в кримських татар оця історія з пінкою виглядає так, що спочатку пінку дають філіжанку, і це проява шани.
У кожної родини є якісь свої рецепти, бо смаки різні. Хтось любить міцнішу каву, хтось любить з молоком, з вершками, з хаймахом. Звичайно, найулюбленіша кава це була в Бахчисараї з хаймахом.
Добавок ми зазвичай жодних не додаємо, хіба що молоко.
Це зараз у моді кардамон, кориця. Ми не змішуємо. Для нас навіть молоко – це вже, знаєте, для тих, хто полюбляє легеньку каву.
До кави можуть додаватися несподівані й незвичні інгредієнти для завзятих кавоманів.
Єдине, що в каву додавали кримські татари, це або бекмес, це такий виварений виноградний сік, як підсолоджувач, або додавала сіль. І називалася та кава чомусь чоловіча кава. Додавали внутрішній жир ягня або вершкове масло і сіль трошки. Чітко регламентованої історії, як, наприклад, англійське чаювання, в кримських татар немає регламенту. Це ритуальна історія.
Кухня для кримських татар – це не тільки збереження традиційних рецептів приготування страв і культура частування. Кухня – це символічна ритуальність та філософія.
Додаткове навантаження в кримськотатарській кухні – її ритуальність. Тому що навіть поширена страва, автентична страва, яка внесена в перелік нематеріальної культурної спадщини України чебурек і янтик, він має ритуал.
Філософія кримсько-татарської кухні напрочуд проста, практична. Можливо, здається, що це все складно. Скажімо, в нашій нації, коли подзвонили і сказали, що їдуть гості, найперше, що спадає на думку, це миттю приготувати чебіреки на швидкоруч. Ми готуємо чебіреки.
Я знаю багато кримськотатарських жінок, які реально мене вражають, тому що ти там бачиш по телебаченню, яка вона, як вона говорить про свою професію. Тобі приємно дивитися на уровень, да, там, кримськотатарські жінки дуже інтелектуальні. І ти приходиш до неї в гості, і вона тобі там готує чебурек.
Близькість до природи, ритуальність страв і практичність. Предки нічого не вигадували дуже важкого в приготуванні страв. Вони слухали природу, брали з вдячністю до природи, яка народжувала ці інгредієнти, і вкладали, чим вони жили в побуті, і релігійність. Оце от для мене кримськотатарська кухня.
Чеберек. Саме так кримські татари називають найвідомішу та найпопулярнішу страву свого народу. У перекладі – сирий пиріжок.
Томлене м'ясо в пиріжку. В вигляді цих буреків, ну, в тюркській кухні, поширено і в Туреччині, в Азербайджані, і навіть в Болгарії запозичення теж було, і в Греції. Оці буреками називають всю різноманітність пиріжків. І печених в печі, і смажених. У кримських татар це смажений чебурек. До речі, була така зустріч з італійським кухарем професійним. А коли я йому показала чебурек, він сказав: "О, фріза піца".
Якщо моя мама смажить чебіреки, вона їх складає, а ми не можемо чебіреки брати і їсти на ходу. Вся родина має сісти і поїсти чебіреки.
Я пам'ятаю, в дитинстві на Арфе Куну і в канун Рамадану на столі було купа різних чебуреків, різноманітних, ці міграції чебуреків від всіх кримських татар, які жили на околицях, від родичів. Ще одним руйнуванням для українців буде стереотип, що чебурек має розмір отакий автентичний, щоб його було зручно складати і їсти.
Здавна для смаження чебереків кримські татари використовували мідний казан. Не лише тому, що весь посуд на кухні був із міді. Казан мав іншу форму, ніж звична сковорода. Його форма пристосована для смаження чебереків, які мають плавати в олії, а сам чеберек не повинен бути великого розміру.
Раніше чебуреки готували в казанах. У кримських татар є 20 видів казанів для приготування різної їжі, круглі, і у вигляді напівкруга та закруглені в них дно було. Як мені розповідала бабуся, в них був окремий казан для чебуреків. Приходили всі тьоті з маминої, з татової сторони, створювали такі конвейери. Одна робить фарш, інша розкачує тісто, третя заповнює той фарш, четверта формує той чебурек, вирізає края.
А краєчки вона смажить, посипає цукровою пудрою і роздає, щоб ми не терпіли довго, поки мама зробить чебіреки. І ми так любили, коли мама краєчки нам смажила. Це для дітей найсмачніші ласощі насправді.
Чеберек готується вручну та смажиться в казані. Але є знаряддя, без застосування якого правильний чеберек не зробити. Це чигирик.
Чигирик – це обладнання, різак по тісту, який має фігурні такі края зуб'я. Його виробництво теж було в Криму поширено, поряд з виготовленням іншого посуду з меді, латуні, і з кераміки. Чигирик, на жаль, не попав в нашу родину, але його виробляли в радянські часи, і в нашій родині його називають чекмес. Чекме, щоб не тягнулося, тобто вирізати так тісто, щоб воно не тягнулося і не зіпсувало форму того чебурека або індика.
Жодна трапеза в домі кримських татар не починається без важливого звичаю. Спочатку годують собаку.
Тварин найперше нагодуй, адже тварини дуже чутливі до запахів. Щоб тварини не голодували.
Так завжди бабуся казала: спочатку собаку нагодуймо, а потім вже самі сядемо.
Це будь-що, і не тільки про чебурек. Чебурек, він смажений, він більше має той аромат, тому всі мої бабусі казали, перед тим, як сідати за стіл, то нагодував кицьку, нагодував собаку, обов'язково, а як же?
У традиційних чеберечних на гостей під час їжі чекає ще один невеличкий ритуал. Їсти чебереки належить гарячими. Щоб не обпектися, страву беруть за трикутні краї, які потім, коли завершують трапезу, лишають на тарілці.
Чебуреки треба їсти руками. Зазвичай, типу, ти їх складаєш посередині і відкусуєш від внутрішнього краю, щоб нічого не витік оцей найсмачніший сік, який і дає оцю неповторність нашим кримськотатарським чебурекам.
Оскільки чебуреки була топова позиція, хіт страва тих закладів, то щоб не було ж чеків, щоб потім можна було порахувати кількість з'їджених чебуреків або янтиків, гість лишав на своєму столі ці шматочки цієї страви. І при вході стояли два глечика, в один глечик сипалися ті шматочки чебуреків, а в інший вже оплату, власне, за каву і за кальян. Показник абсолютної довіри між клієнтом і гостем. Гостями кав'ярень могли бути не тільки кримські татари, звичайно, і не тільки місцеві, а ще й мандрівники. І тому оцей високий рівень довіри, ну, це просто взірець, мені здається, толерантності.
В кав'ярнях, в Бахчисараї, зокрема, було прийнято залишати один маленький краєчок тіста. І так потім формувався рахунок. Тобто це на довіру, ти можеш з'їсти той кінчик. Але робили так.
А ще чеберек у чеберечних можна було, як то кажуть, підвісити, так само як каву. І не один. Тобто заплатити за страву, але хто її їстиме, вирішить власник закладу. Це теж було традицією кримськотатарського суспільства.
Лишали ще додаткову плату на підвішений той самий чебурек і каву. Ці оплачені порції вже передавалися або військовим, або друзям, або нужденним. Це відбиток тої ментальності, це була стандарт і норм для того суспільства тих часів.
Ще одна традиційна страва кримськотатарської кухні – янтик. Здебільшого янтик плутають із чебереком ті, хто не знайомий з кухнею кримських татар. За формою вони схожі, але спосіб приготування різний.
Янтик – той варіант чебурека, коли він не смажиться, а печеться.
Дієтологічна страва, тому що ти не жариш янтик на маслі, багато м'яса з зеленню або без зелені.
Янтик, янмиш, від слова підгорілий. Коли я там виношу Гостям кажуть, то якась там цяточка підгоріла. Я це кажу, правильно, воно має бути так, бо янтик, він янмиш підгорілий. Температура висока на плиті, на чавунній пательні. М'ясо воно має приготуватися, воно там сире, не смажене.
Людина, в якої є розлади зі здоров'ям, вона спокійно їсть янтик і почуває себе добре. Да? Тобто це м'ясо, яке томиться, не жариться, а саме томиться на сковорідці.
Сьогодні янтик є в меню кожного ресторана кримськотатарської кухні, але раніше він вважався їжею пастухів.
Повна назва тої страви янтик звучить чобан-янтах. І чобан – це пастух. Пастухи виходили зі своїми стадами в степ або на яйло на кілька місяців. Переважно це з весни до осені. А що вони брали з собою? Борошно, м'ясо бігло поряд.
Наші пастухи йшли на пасовище, і оскільки не було масла з собою, вони брали борошно, різали там баранів, бо вони місяцями там жили, розпалювали вогонь і на розпеченому камінні готували собі янтики і зверху змащували жиром.
Навіть не завжди використовували цибулю, використовували дикороси, це і кропива, і черемша. Розпалювали вогнище і формували, коли розкочиш, воно природньо виходить з тебе млинець той тоненький. От, ти будь-що можеш розкочувати. Качалка не катає квадрат, качалка квадрає коло.
Найчастіше чеберек і янтик пропонуються з м'ясними начинками. У кримськотатарській кухні м'ясо – основний і дуже важливий інгредієнт для більшості традиційних страв. І переважно це баранина.
Більшість страв з баранини, і культура споживання більше з баранини, тому що на цій місцевині з її ресурсами воно органічно. Крим з його кліматом – це завжди в травні вижжені поля. Треба було чабанам, пастухам дуже швидко пересувати стадо від пасовиська до пасовиська. А з великою худобою, з коровами це не зробиш. А барани і кози – це такі швидкі, їх можна було швидко пересувати на ці пасовиська.
Є в традиційній кухні кримських татар страва, приготування якої напівжартома прирівнюють до ювелірного мистецтва чи бодай рукоділля. Вона має назву юфах-аш.
Юфахаш в перекладі означає дрібні пельмені. Це така клопітка праця. Треба, таку витримку мати, щоб на кожну фарш викласти, кожну пельмешку зліпити. Це дуже складний процес. Не кожна господиня возитиметься, повірте. У мене бабуся, пам'ятаю, коли робила, ось так розкладала на столі і так управно ліпила.
В неї так швидко виходило. На деяких навіть м'яса було не видно. Я казала, а чого ти так мало м'яса кладеш? Поклади побільше. Але в рукавичках їх не наліпиш. Цю страву можна подавати як в рідкому, так і в густому стані. У рідкому стані вона подається з бульйоном обов'язково. В густому відварили, процідили, змащуємо топленим маслом і посипаємо горіхами перемеленими. Дійсно, дуже смачно.
А ще юфахаш був випробувальним тестом для кримських татарок, котрі збираються до шлюбу. Дуже бажано було пройти його успішно, адже так тестуються здібності майбутньої господині.
В давнину у нас була така традиція, коли приходили сватати наречену, вона мала приготувати цю страву. І від того, наскільки юфахашки були дрібними, і яка кількість в ложці буде юфахашок, така наречена рукодільниця, господиня. І саме це демонструвало її статус господині.
Молоко в кухні кримських татар – це передусім сировина. На його основі роблять чимало традиційних страв.
Ми кип'ятимо молоко домашнє, в нього зверху така піна густа, масляна. Ми збираємо цю піну окремо і от саме цю піну додаємо у каву.
Каймак – це вершки, причому вершки не збирані, а приготовлені, коли свіже молоко нагрівається, пастерилізується, та? І оцим от рухами шумовкою піднімається, щоб створилася цікава, красива структура тих бульбашок.
Це не вершки, це не молоко, це особливим чином зварене молоко, зняті з нього ці вершки разом з піночкою, і воно дає просто неповторний смак каві. Тут у великому місті дуже важко, майже неможливо відтворити оцей смак хаймаху, який ми могли використовувати в Бахчисараї.
Пінор. Це додатково згущувалося гаряче молоко або оцтом, або лимонним соком. Мама перемішувала, і молоко згущувалося, робилося такими комочками, грудочками, а потім стежувалося через звичайну марлю і ставилося в солену воду. Сюзьме – сцежена сиворотка, яка утворює, щоб зрозуміти текстуру рікоти. Сюзьме використовували для того, щоб зробити айран. Він був такий кисловатого смаку і змішували з катихом. Катих – окремий кисломолочний продукт, який можна було різати отак от ножем. Просто він такий був плотний, як холодець.
Хто знайомий зі східними казками, той одразу згадає шербет – прохолодний напій. Кримські татари традиційно пропонують гостям освіжитися ним.
Шербет робиться з лимоном, з м'ятою, як лимонад. Компот хошаф називається, із сухофруктів. От я сама у дитинстві пам'ятаю, як ми нарізали яблука, сливи. В Узбекистані було сонце хороше, і ми просто на сонці все це застилали, на зиму робили запаси. І протягом зими ми готували хошафи, компоти.
Що насправді запозичено в кухні кримських татар, так це страви з грибів та річкової риби.
Єдине, що залишилося, і деякі можна в родинах зустріти, це хамса тава. От, смажена в клярі маленька рибка, да, хамса. Вони забуті через те, що, знову ж таки, депортація. Узбеки готують з риб страви, у них є, але там була більше річкова риба. А кримські татари, вони не звикли просто на рівні ДНК споживати цю річкову рибу. Гриби розмножуються спорами, і в ментальності кримських татар це не вкладалось, вони морфофобічні. І тому страв з грибів немає.
Плов є в переліку страв кримських татар, але ця страва не традиційна. Її запозичили в часи депортації. У кримських татар вона має назву піляв і готується інакше.
Піляв приготовлений на вершковому маслі, страва з рису, м'яса і овочів і зі спеціями, яка готувалась на вогнищі. Поширена страва серед народів Середньої Азії, Близького Сходу і так далі, і Індії, до речі. В кримськотатарській версії це дрібно порублене м'ясо з цибулею без моркви. Готується на топленому маслі, а не на рослинному.
Коли гості завершують смакувати основні страви, подаються традиційні солодощі, зокрема пахлава. Свого часу, після повернення в Крим на початку 90-х, саме пахлава дозволила багатьом кримським татарам не лише вижити, а й визначитися з життєвим шляхом.
Коли я приїхала, я була спортсменкою. Моя команда була триразово чемпіоном Радянського Союзу. Я лише один раз була чемпіонкою Союзу. Зрозуміло, що ми приїхали ні з чим, з дитиною на руках. Було вкрай складно. У нас не було житла. На той момент були купони, і все, що ми мали, анулювалося. У примітивних умовах ми починали свій міні-бізнес. Ми приготували пахлаву, я купила кошик, усе підготувала і сиджу реву. В мене сльози градом, не можу вийти, думаю, як же ж так? Я спортсменка, така собі відома в Узбекистані команда «Андижанка».
І я зараз буду ходити пляжем, продавати пахлаву? Не можу, не можу, плачу, реву. А що робити? У мене немає виходу. Мовчки пройшлася, і жінка, що лежала на пляжі, каже, а що це у вас там у кошику? Я сором'язливо повернулася і кажу, у мене пахлава. Вона купила у мене одну пахлаву, недалечко лежала ще одна жінка, засмагала, вона каже, а дайте й мені. І так, знаєте, крок за кроком я продала дві пахлави, трошки збадьорилася, думаю, не так вже й страшно. І далі пішло, пішло, пішло. Насправді, ось ця пахлава, вона нас врятувала.
Приготувати пахлаву непросто. Для цього замало мати просто рецепт. Потрібно відчувати страву на ментальному рівні. Адже пахлава не повсякденний смаколик. Вона дарує відчуття свята.
Зазвичай її готують на свята. От у мене син народився, я пам'ятаю, моя мама приїхала з пахлавою. Ну, це така страва, яку не готуватимеш щодня. Вона проста і водночас складна. У кімнаті стелять білі простирадла, розкладаються величезні кола тіста розкатаного, аби воно підсихало. Я нарізала тісто ромбиками, ось у такий спосіб. І зараз ми робимо підготовку до смаження. От коли ми будемо смажити, тісто буде покриватися бульбашками. Тепер ми будемо смажити пахлаву.
Хоча пахлава не єдиний кримськотатарський десерт.
Ми знаємо пахлаву, хораб'є, це наші от автентичні, та шекерлі хаїх, і, власне, все. А решта всього це було на основі там варення і різновидів цих варення. Айвове варення, інжирове варення.
Національна кухня кримських татар сьогодні впізнавана саме завдяки збереженій автентичності. Адже кухня єднає так само, як обряди, ремесла, одяг і загалом культурна спадщина.
Наша культура, наша кухня, вона передається нам з материнським молоком. Коли мої діти десь смакують якісь страви, навіть ті самі манти чи бірєки, що я роблю, вони кажуть, ні, от твої вони особливі, розумієте? Нам це передається, і це навіть не обговорюється. Наша культура, наші традиції.
В нас же така ще одна мікротрадиція в традиції зародилася. Кожен рік мінімум плюс одна людина. У нас вже більше 50 людей, якщо ми збираємося на пікнік щороку. І я дуже хочу, щоб ця традиція жила і в наступних поколіннях нашої родини, тому що це важливо, це такий зв'язок з землею, з корінням, з своїми пращурами. І це данина пам'яті нашому дідусю, який виховав отаку дуже міцну, дружню родину.
Оця от ритуальність спасає людство. Оці системні речі, вони стають традицією не просто одної родини, одного народу. Вона ж Відкладає, ну, все просто, і хороший настрій, і дисципліну, і зміцнення родинних зв'язків, дружніх, сусідських і зв'язків з колегами.
Обряди, ремесла, звичаї, традиції, кухня – це те, з чого складається культурний код нації. Втрата навіть частини цього спадку ладна розчинити народ серед інших у чужій ідентичності. Кримські татари за кілька століть переслідувань чимало втратили. Завдяки зусиллям кримськотатарської спільноти та дослідників вже багато відновлено. Саме тому народ не зникає, зберігає самобутність та навіть поступово примножує живий спадок Криму.